Всім привіт! Сьогодні тема нашого заняття – здорова спина. Почнемо з пози столика. Два плеча, два бедра рівні. Наші коліна під стегнами, наші кисті під плечима. Виконуємо позу корови, вдих та позу котика, видих. Рух починаємо з мінімальної амплітуди. Вдих та видих. Вдих. Голову не закидуємо назад. Видих. Амплітуда збільшується. Вдих з кожним разом. Та видих. Ідемо по колу. Вдих, корпус вниз. І видих, корпус вверх. Вдих, видих. Шию не зажимаємо. Вдих. Так само тут амплітуда з кожним разом збільшується. Останній раз вдих. І видих. Та в зворотньому напрямку вдих вниз корпус. Видих наверх. Вдих і видих. Округляємо спину, вдих. І видих. Округляємо останній раз вдих. І видих. Округлена спина, сідаємо сідницями на п'ятки. Руками витягуємося вперед. Дихаємо тут. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Через округлу спину виходимо в положення собака мордочкою вверх. Вага на наших стопах та руках. Ставимо коліна плавно і поза дитяти. Сідницями тягнемося до п'ят. Руками тягнемося вперед. Дихаємо тут. Вдих І видих. Вдих і видих. Вдих через округлу спину. Знов займаємо положення собака мордочкою вверх. Плечі не піднімаємо, лопатки вниз. Ставимо коліна і знову тягнемося сідницями до п'ят. Дихаємо вдих і видих. Це розслаблена поза, вдих і видих. Вдих, округляємо спину. І знову положення собака мордочкою вверх. Дихаємо тут, ставимо коліна і поза дитяти. Розслабляємося, витягуємося. Руками вперед, вдих і видих. Вдих. Закруглену спину піднімаємося. І видих. Сідницями до п'ят. Дихаємо тут, вдих і видих. Руками проїжджаємо вперед. Таз припіднімається над підлогою. Чоло до килимка. Лікті догори, долоні разом. Дихаємо тут. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо руки. Одна рука скручується. Ставимо вперед, відкриваємося в плечовому відділі. Таз не скручуємо, навпаки, тягнемо в іншу сторону. Дихаємо тут. Вдих, видих, вдих і видих, вдих і видих. Закриваємося, вдих, стаємо в позу столика. Нога виводиться в бік. Округляємо спину, робимо вдих, вага на руки. І видих. Сідницями тягнемося до п'ятки. Витягуємося в руках. Вдих, знову вага переходить на руки. І вагу тазу ведемо до п'ятки. І ще так пару разів вдих. І видих. Вдих. І видих. Молодці. Вдих. Відкриваємо руку вверх.
Вдих. Рука за голову, видих. Скручуємося вниз, вдих, вверх, видих, лікоть, лікоть. Вдих, дивимося наверх, лікоть дивиться вгору. І видих. Вдих. І видих. Останній раз вдих, відкриваємо руку вверх і ведемо її вниз, плече на килимок, скручуємося тут. Друга рука позаду йде до стегна, в складочку. Дихаємо тут, вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вертаємося в положення столика, відкриваємо руку, вдих. І видих, закриваємо ножку. Поза дитяти, вдих, тянемося руками вперед, розслабляюча поза. І видих, дихаємо тут. Ведемо руками вперед, проїжджаємо, в ліктях згинаємо долоні разом, дихаємо тут, таз припіднятий. Вдих і видих, чоло на килимку. Вдих і видих. Молодці, вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо руки, вдих, скручуємося в другу сторону. Вдих. Відкриваємося в плечовому поясі, видих. Таз не скручується, навпаки, його штовхаємо в протилежну сторону. Вдих і видих, молодці. Вдих і видих. Пробуємо з кожним разом вдихати все глибше. Вертаємося в положення столик. Ногу виводимо в бік. Округляємо спинку, вага на руки, вдих і видих, таз ведемо до п'ятки. Вдих, округляємо спину і видих. І ще два рази вдих і видих, вдих І видих. Вдих. Відкриваємо руку вверх. Рука за голову. І видих до ліктя. Видих. Вдих, відкриваємося, тягнемося вгору і видих вниз, лікоть до ліктя. Вдих і видих вниз. Супер, останній раз. Вдих і видих. Вдих, відкриваємо руку вгору. І видих, плече на килимок, скручуємося, відкриваємося в плечовому поясі, рука позаду на стегно, складочку. Дихаємо тут. Вдих, видих. Якщо вам некомфортна ця поза, можна випрямлену ногу зігнути. Але якщо вам зовсім некомфортно в цій позиції, можна взагалі поставити два коліна один біля одного. Така напів, напівстолик. Вибирайте свою позицію, зігнута нога або випрямлена, або взагалі два коліна на килимку. Дихаємо тут. Вдих і видих. Вдих. Вертаємося. Відкриваємо руку. І видих, ставимо столика. Лягаємо на живіт. Долоні біля плечей. Позиція кобри. Лікті можуть бути зігнутими. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Амплітуду беріть свою і видих. Лікті можуть випрямлятися, але для початку можна їх тримати зігнутими і до кінця не випрямляти. І видих. Вдих. Якщо можемо, випрямляємо лікті. Тільки не за рахунок плечей. Плечі лопатки не піднімаються, вони дивляться вниз. Якщо вам таке положення заскладне, згинайте лікті, спрощуйте форму. І дихаємо тут. Вдих і видих. Вдих І видих. Опускаємося вниз. Руки позаду в замок. Робимо вдих, припіднімаємося з ногами і з руками. Тягнемося вверх і видих. Опускаємося, розслабилися, вдих, припіднімаємося. І видих. Ще пару разів вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Руками чіпляємося з зовнішньої сторони за стопи, припіднімаємо корпус вверх, вдих і видих. Опускаємося. Вдих. З кожним разом тягнемося вгору ще більше. І видих. Вдих. Тільки не форсуйте рух, амплітуда у кожного своя. Видих. Ви можете не збільшувати амплітуду, якщо вам дуже болить. Це може бути мінімальний рух. Видих. І зараз тут затримуємося в цій позиції. Вдих. І тримаємося. І видих. З кожним разом витягуємося ще більше. Вдих наверх. І видих. Молодці. Останній раз вдих. І видих. І вдих. І видих. Опускаємося вниз. Долонями тягнемо стопи вниз. Легеньке давлення долони на стоп. Дихаємо тут. Вдих і видих. І легенько відпускаємо стопи. Молодці. І перевертаємося на спину. Руки в сторону, одна стопа, нога по центру, друга поверх неї. Робимо вдих, видих, вдих і видих, скручуємося. Протилежна лопатка не піднімається з підлоги, тільки рухається таз і стопи. Легенько видих, затримались тут, вдих і видих, вдих і видих, вернулися. Міняємо ноги, вдих І видих, закручуємося. Лопатки стараємося тримати на підлозі. Вдих і видих. Вдих і видих. Стараємося лопатку тримати. Вдих і видих. Молодці, затримались в цій позиції. Вдих і видих. І ще трошки вдих і видих. Молодці. Чоло, коліно. Вдих і видих. Міняємо коліна, можна допомагати собі руками. Вдих, живіт в себе, видих. Вдих, чоло, коліно, видих. Вдих, видих, вдих, видих і вдих. Беремо, скручуємося, долонь на коліні. Дивимося в протилежну сторону від коліна. Дихаємо тут вдих і видих. Вдих і видих. Тепер коліно підставляємо друге коліно, розвертаємо вдих. І видих, скручуємося, чоло, коліно. Вдих, відкриваємо стегно. І видих. Вдих. Живіт в себе, коли піднімаємося. І вдих. Видих. Вдих. Відкриваємося в одну сторону. Видих. Відкриваємося в другу. Вдих. Відкриваємося в одну сторону. Вдих. Відкриваємося в другу. Затрималися в цій позиції, дихаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Міняємо стопи. Видих. Можна допомагати собі руками, можна допомагати. І видих. Вдих відкриваємо. І закриваємо видих. Вдих. Можете собі порівняти, як вам зручно без рук чи з руками. Видих. Без рук краще трохи працює прес. Відкриваємо в одну сторону вдих. І видих в другу сторону.
Дихаємо. Вдих. Більше вбираємо в себе в повітря. Якщо вам не вдається дихати в такому ритмі, як я, можете дихати швидше. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих в другу сторону. І затримались тут. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. І два коліна до чола. Видих. Трошечки погойдайтеся. Погойдайтеся. Розпряміть ще трошки свою спину. Спинка округла, ми її не випрямляємо. Погойдайтеся ще трішки. Супер, молодці. Як ваша спинка, як відчуття? Я надіюсь, що все гаразд і вам сподобалось заняття. До наступних зустрічей. Дякую вам.